Підіймати голову до неба варто не лише аби помилуватись красою львівських балконів, але й для того, аби залишитися живим. У центрі Львова знову обвалився балкон. Сітка, яка мала захищати людей від падіння уламків, такого удару не витримала.
Інцидент трапився на вулиці Дорошенка, 23. На щастя, ніхто не постраждав. Комунальні служби одразу усе прибрали. Через годину про те, що на цьому місці щось трапилося, можна здогадатися лише через обмежуючу стрічку. Містяни ходити під балконами бояться.
Я намагаюсь ходити ближче до дороги, ближче до цих парканчиків, щоб не ходити під ними.
У нас от дом один, другий, от в центрі. Скільки ми не просимо зробити, вони в чергах, ми не робимо. Було таке питання про те, що в центрі балкони будуть робити безплатно, ремонтувати. Нічого, ну, в центрі одним роблять, другим не роблять.
Дуже страшно, дуже страшно. Я один раз попала під такий обвал, і, знаєте, мені впало на плечі. Молюся Господу Богу, бо так навіть вийти на проїжджу частину не маєш можливості.
Нагадуємо, раніше біля форуму обвалився балкон разом із чоловіком. Він загинув на місці.